Рецепт найкращої помилки. Совочка на ім'я Крапочка прокинулася на заході сонця. Будильник дзеленчав на все дупло, надриваючи блискучі боки і підстрибуючи від захвату. Та совочка цей захват аж ніяк не поділяла. Вставати ввечері і летіти до школи їй не хотілося. Який бантик краще почепити? Золотавий чи темно-синій? Розмірковувала Крапочка перед дзеркалом. Мама любить золотавий, а тато синій. Цікаво, який улюблений колір моєї першої вчительки. Доню, поквапся, бо знову спізнимося. А сьогодні у тебе репетиція, підганяла мама сова, яка щойно повернулася з роботи. Урешті-решт Крапочка почепила на одну китицю вушка темно-синій бантик, на другу – золотавий. Смачно повечеряла, узяла шкільний наплічник та разом із мамою вилетіла з дупла. Вечір видався теплим і лагідним. З одного краю небо було ще персиковим, з іншого – уже сливовим. Майже як мої бантики, подумала совочка. Згори вона бачила, як звірята повертаються з денної зміни. Чути було веселий сміх та плямкання. Діти доїдали бутерброди, які забули з'їсти в школі. Крапочка звикла багато всього чути, адже вона належить до особливого совиного роду, неймовірно тонкого слуху, надзвичайної мудрості і найглибших знань. Мама працює бібліотекаркою, чує та впізнає кроки кожного учня, тримає в голові лабіринти сюжетів та дні народження майже всіх письменників. За будь-якої складної ситуації розгортає енциклопедію, велику й товсту книгу, у якій є відповіді майже на всі питання.
А якщо й там нічого не знаходить, просто сідає й п'є чай. Каже, що відповіді часом ховаються на дні горнятка. Тато – архітектор. Проектує мости між дуплами, гірки, які перехоплюють дух, і стайні для коней. Його особлива гордість – проєкти знаменитої трикутної школи та круглого садочка. Одне слово, він добре вміє те все вигадувати, креслити й вираховувати, а його ім'я на дошці видатних вигадників. Бабуня відома на все лісове містечко своєю мудрістю і порадниця на всі випадки життя. Раніше вона давала поради лише родичам. Але якогось дня тих порад стало так багато, що вони вже не вміщалися в одній родині. Тож бабуня влаштувалася офіційною порадницею. Працює з вечора й до ранку. До неї приходять, прибігають, прилітають й приповзають за порадами звірята з усіх усюд. А ще в неї є аптечка з рідкісними диволіками. Добре, що хоч дідусь Крапочки не мудрець і не бібліотекар, а просто йог-практик. Увечері він виконує вправи для місяця, а зранку для сонця. Каже, що так вітається й з ними. Хоча Крапочка того не розуміє й любить вітатися звичайним словом «привіт». Часом дідусь стоїть на голові, часом на хвості, чи просто лежить і відпочиває. Совина йога – то окрема наука. Особливо це стосується вправи, яка тренує повертання голови на 360 градусів замість традиційних 270. Отож, родичі Крапочки, хай би вони що не робили, завжди почувалися впевнено. Натомість мала совочка усьому сумнівалася. Вона стільки всього чула й відчувала, що ті чуття й відчування часом плуталися й сперечалися у її голові. Крапочка почувалася розгубленою, думаючи, у що вбратися, коли вчасно підняти крило в школі, як не помилитися.
Бувай, доню! Мама сова приземлилася біля шкільних воріт. Бувай, матусю! Будь чемною. Угу, зітхнула Крапочка, поправила наплічник і зайшла до школи. Звісно, вона могла б залетіти у вікно свого класу, а не ходити всіма тими коридорами, після яких у голові вимальовується в кращому разі буква М. А якщо заблукаєш, то зринає у пам'яті одразу вся абетка. Одначе така вимога школи. Усі заходять через центральний вхід. Крапочка ввійшла до класу і сіла на жердину своєї парти. Невдовзі пролунав шкільний дзвоник. Добрий вечір! Перед дітьми на весь зріст випросталась учителька пані Кенгуру. Сьогодні у нас репетиція до зеленого свята. Діти в класі зашурхотіли зошитами, де були розписані ролі та тексти святкових пісень. А я все вивчив, похвалився вовчик Буць. А я все забула, зізналася мишка Льоля. До нас друзі лилики прилітали. Ми каталися на атракціонах, і всі слова повилітали з моєї голови. Доведеться їх повертати назад, усміхнулася вчителька. Для цього нам потрібно гарненько повправлятися. Діти, пам'ятаймо, найважливіше бути гуртом, діяти злагоджено, чути не тільки себе, а й одне одного. Совочка Крапочка підвела крило й тихенько спитала. Пані Кенгуру, я забула, якого відтінку має бути мій костюм жабки – салатового чи болотяного? Краще болотяного. Але це не важливо, особливо, якщо зверху притрусити все блискітками. Дякую.
Пані кенгуру поправила свою шовкову хустинку й попросила дітей вишикуватися біля дошки. Коли всі встали у два рядочки, учителька мовила: «Отож, ми починаємо з жаб'ячої пісні». «Ха, це найлегше!» – вигукнув Буць. «Я б так не сказала», – подумала Крапочка. «Ніколи не можеш бути впевненим, як і де краще квакнути». 3, 4. Ми ропухи, ми квакухи, веселухи й пострибухи. Якщо ти зеленим став, то мерщій до наших лав. Жабка ти, жабка я, разом жаб'яча сім'я. Ква-ква, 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 ква-ква. Тут заграла болотяна музика, схожа на чвакання під лапами густої багнюки. Після неї мав бути простий приспів «Ква-ква». І тут Крапочка забула, скільки тих ква має бути. Вона намагалася повторювати за однокласниками й навіть загинати кіхтики. Та від хвилювання їй затенькало в голові. Тень, тень. Ква! Раптом проспівала совочка. Ох, яким соковитим було те ква, і яким недоречним. Крапочка так боялася не доквакати, що випадково переквакала. Так, вона помилилася. Насправді, цього особливо ніхто не помітив, бо музика не замовкала. Та в страху великі очі. Совочці на мить здалося, що те ква пролунало в цілковитій тиші посеред сцени, і на неї дивляться сотні очей, серед яких очиська її премудрих родичів. Совочка запанікувала і зіщулилася в манюсіньке крапеняточко, та ще й забула другий куплет. Це кінець. Сльози покотилися з круглих оченят.
Після репетиції клас рушив нічеряти в їдальню. Совочка сумовито пленталася позаду. У коридорах було темно. За вікнами яскріли зорі. Крапеняточко втомлено опустилося на стільчик і стало поволі сьорбати юшку. Коло неї вже доїдав булочку вовчик. Звісно, він теж мав добрий слух. Крапко, я чув, як ти квакнула, наче справжня жаба. Це було круто, мовив Буць. Ох, я все наплутала, зітхнула совочка. Та не все, лише якесь ква, подумаєш. Ти справді вважаєш, що все не так погано? Справді вважаю, мовив вовчик. До того ж у тебе приємний голос. Гей, друже, ходи грати у футбол, гукнули вовчика товариші. Бувай, Крапко. Бувай, мовила совочка й подумала. Усе одно я не піду на виступ. Учителька сказала, що треба бути згуртованими, усі як один. А я можу помилитися і підвести. До совочки підсіла кухарка пані Білочка, яка нещодавно переїхала до горішкових плавнів. Одначе була навдивовижу уважна до настроїв найдрібніших учнів. Чом сумуєш, дитино? Та нічого, просто мені здається, що я якась неправильна. У совочки знову покотилися сльози. Схлипуючи, вона про все розповіла пані Білочці. Дитино, життя прожити, не пень перестрибнути. Якби я весь час боялася зварити несмачну юшку, то не зварила б ніякої, і школярі лишилися б голодними. А так я просто куховарю. Одного дня юшка з макаронами, другого – з грибами, третього – з зеленим горошком.
То що мені робити? Спитала совочка. Як не помилятися? Ще така не народилась, щоб хоч раз не помилилась, усміхнулася пані Білочка. У помилках немає нічого страшного. Головне – мати сміливість їх виправляти і водночас ставати кращою. Ось такий мій рецепт, дитино. Крапочка допила компот, подякувала пані Білочці і з усмішкою вилетіла у вікно їдальні. Порушення деяких правил допомагає налаштуватися на чудовий виступ. Совина порадня. Слухай, я помилилася. Поринула з головою в роботу й не помітила, як у моєї онучки завівся страх помилок. Мені соромно, та я неодмінно виправлюся й буду уважнішою. А знаєш, може, й добре, що цього разу порадницею для Крапочки стала пані Білочка. Може, у цій помилці є сенс. І все вийшло на краще.